Електроопалення вже не просто альтернатива, а реальна опція для багатьох домівок. Але з 2024 по 2025 роки з'явилися нові правила, які змінюють гру. По-перше, встановлено єдиний тариф 4,32 гривні за кіловат-годину для всіх споживачів з 1 червня по 30 квітня. Але для квартир і будинків із електроопаленням діє пільговий тариф у опалювальний сезон. При споживанні до 2000 кВт годин на місяць 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину, а якщо спожити більше, весь обсяг нарахують за 4 гривні 32 копійки. Але є умова: щоб отримати цей пільговий тариф, треба оформити електроопалення офіційно, дотриматися технічних вимог і правильно зареєструвати систему. І ще, тариф день-ніч залишається діючим. Якщо в оселі є багатозонний лічильник, це дає можливість заощаджувати, вмикаючи опалювальні прилади вдень чи вночі. Що це змінює для вас? Якщо ви вдастеся до електроопалення, споживши не більше 2000 кВт у місяць, платитимете за нижчим тарифом. Якщо перевищите, ризикуєте переплатити суттєво. Тому плануйте споживання, ставте лічильники і подбайте про легалізацію системи. Хочете розібратися докладно, як саме ці зміни вплинуть на ваш рахунок? Пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь.